Самий смішний і дурацький образ – це в Джорджини Родрігес. Почнемо із неї. В неї плаття у вигляді якоїсь нушнушечки, щось таке, відкрита ніжка, але там стирчить щось оце на нозі, таке незрозуміле і смішне, якийсь шнурок, як будто відірвався. Воно ось тут гіпюр такий на грудях, чи він стерчить на руки. Занадто вона трошечки переборщила з блиском на грудях, в неї ноги матові, а груди аж блистять, будто там закривають все на світі. Мокре волосся мені подобається, її укладка, туфельки також подобаються. Єдине, мене саме плаття бентежить, ну якесь воно недоречне, так сповзає по ній. Ну, дійсно, от тапочки би на міху, отакі є тапочки на каблучку і там з пушком таким, знаєте, то, ну, геть те саме. Ну, і геть як для домашніх цих було б. Ну, це все-таки Met Gala, з її можливостями щось одягнути, з брендами, це все, ну, не знаю, для мене це занадто вже просто, іменно для Джорджини. Можливо, для когось іншого було би норм, ну, іменно для неї, ну, це занадто просто якось недоречно. Другий образ – це, звичайно, Андре зі своїм роялем на голові і з якоюсь червоною шляпою і мусорним пакетом. Ну, він думав, що це дотепно і прикольно. Ну, на мою думку, ну, це вже занадто просто. Ну, який рояль? Ну, про що ви? Це що вже на голову тільки не одягали і на плечі, і Леді Гага з тим своїм м'ясом, і що хочеш вже одягала, екстра неординарне. А тут, ну, просто вдягнув рояль і все. І він думає, що це дуже смішно і прикольно. Ну, не знаю. На мою думку, воно... Самий костюм мені подобається. Черевики, взагалі стильова шапка. Якби забрати цей рояль і мусорний пакет, було би чудесно. Навіть у ці мені білі шлеєчки не заважають взагалі. І окуляри так прикольно по-смішному. Ну, до чого цей рояль? Ну, воно вже просто недоречно і недотепно. Продовжимо з Дженні. Вона вдягнена у Шанель. Вживу на відео вона мені подобається набагато гарніше. Її оцей капелюшок такий тендітний. Якщо дивитися зблизька, її лице набагато е, виглядає гарніше, але якщо на відео, то дуже затемнене лице, його майже не видно. В загальному мені подобається. Єдине оча я би замінила на щось більш лакове, можливо, і довший носочок. Мені він занадто короткий. Продовжимо також з моєї любімочки Ліси. Ліса із Blackpink. Ну, вона дуже крута. Не знаю. Мені вона так подобається. І її образ, я знаю, що її захейтило багато людей за її образ, за її колготки, за сумочку. Ну, сумочки дійсно мені сюди не вписуються, як на мою думку.
Можна було б взагалі ту сумочку не брати. Ну, так як вона мусить її прорекламувати, за неї заплатили грошики, тому треба її одягнути. Зачіска мені подобається. Е, оцей такий ем, колготочки і ці трусишки мені теж дуже подобаються. Піджак цей короткий, ну супер. І воно зблизька дивиться круто. Е, Тоже туфлі мені не подобаються. Вони, напевно, з Дженні разом туфлі вибирали в одному магазині. На трусішках в неї це з бісера всякі такі прикольдоси, вони прикольні. На шиї я би щось продовжила. Цей кулон, він занадто великий, бо тут гудзики, вони йдуть такими кругленькими, невеличкими, і зверху йде такий масивний кулон, воно вже якось недоречно. Я би взагалі його, можливо, забрала там без кулона, бо все-таки на піджаку дуже багато всього. І куди ще той кулон? Ну, я не знаю. Мені здається, він там зовсім лишній. Сабріна Карпентер в Луї Вітон. Ну, чесно, ну, як будто в неї шиї немає. Її шевелюра, чи треба було десь її це волосся трошечки прибрати якби доверху, щоб воно якось дивилося більш ефектніше. Ну, занадто вже воно по-простому, з тим шлейфом, ну, як будто на якомусь своєму концерті. Ну, ну таке, в неї, тоді вона якась з цими шортиками чи то корсетом, в неї ноги такі масивні, важкі виглядають. Щось треба було більш, можливо, якоюсь рибкою, щось від талії, таке, щоб прикрило її ножки, і воно так дивилося би набагато гарніше. Ну, виглядає воно ужасно. Можливо, воно і стильно, і круто, но в житті на Met Gala воно виглядає ужасно. Джіджі Хадід. Ем, оцей золотий колір її плаття, він дуже ефектно виглядає на доріжці. Зразу воно кидається в очі, її ось ця зачіска така якась під ретро. Єдине мені, що не подобається, цей верх цього плаття, воно якось дуже ем, виглядає по-бідному, якось її грудь ото прикриває. І вона якось так скуйовдилася, ну, дуже заскромненько воно так якось, ну, не дуже сидить на груді. Кайлі Дженнер. Мені туфельки ефект, ну, вау, я би їх собі точно би взяла би в свій гардероб. Макіяж занадто броский, особливо губи. Ну, губи такі, як її десь бджола вкусила, і вони набрякли, і вони дуже так покрасніли. Ці її щоки і макіяж, це аби треба було очі трошечки зробити більш світлішими, не такі, е, не такі дарк, темні.
І тоді щоки можна було б більш червонішими зробити. А так як в неї і щоки червоні, і очі темні, і ще й губи, ну воно все на купу таке, як будто впало у відро косметики. Це видно, що вона підходила дуже делікатно, особливо оці такі корсет і рукавиці, воно ніби прозоре, але водночас воно якесь таке матове. Дуже круто, що вона на груди нічого туди не нацепила, як люди люблять нацеплювати. І зачіску вона так за, назад зробила, не, не відкрила. Хоча якби відкрила, то воно теж би дивилося зовсім непогано. В неї образ чимось похожий, вони, напевно, одного стиліста вдягалися. В Ріана. Ріана теж в неї якийсь такий сірий такий принт тканини, такої якоїсь теплої, цей корсетик. Капелюх мені трохи занадто великий, як будто би, бо вона як сховалася, як в, в грибку якомусь. Точно, якби ще капелюх був як у виді цього галстука, такий бордовий з краплями, то геть був як будто гриб. <laughs> Грибочок, мухомор якийсь. І Зендея. Зендея в такому білому костюмчику, білому капелюшку. Я бачила, що ще одна людина також була в цьому, в такому самому образі подібному. Ну, але Зендея дивиться набагато стильніше. Це її погляд з-під капелюха. І видно, що, ну, занадто просто, якби ніби думаєш. Зендея, звичайно, воно робить щось. Минулого року, то, звичайно, це її таке, там щось у квіточки, оце якась непонятно, що там було на голові. Ну, це вже було занадто, звичайно. Воно дивилося дуже смішно. А сьогодні, цього року, вона взяла більш таке лаконічне, просте, все біле, нічого лишнього. Але я б не сказала, що вона виділялася, щоб це якийсь топ-вау образ. М, да, непоганий, но не топ, де, там, топ перший, я б сказала. На макіяж класний, але щось, бачу, цього року всі люблять це одягатися в якісь, точніше, на, намазувати губи якимись такими яскравими помадами, такими бордовими, червоними, щоб ті помади за кілометр було видно, що вони оце одягнули ту помаду. Ну, ужасний образ Алісі Кейс. Особливо це, як вона так скуйовджується і ніби так взаді показує, як будто вона там голенька, така спинка голенька. Ну, це дивиться смішно, бо якщо дивитися в профіль, то тут збоку воно не до кінця, якби цей її топік, він не до кінця доходить. І видно оцю частину, як будто вона трошки до літа не підхудла, їй треба підхуднути. Хоча фігура в неї шикарна. Єдине, мені трохи довжина топіка закоротка, і треба було десь посередині прямо цей топік зробити. І оцей колір туфлів, ну взагалі ужасно сюди не вписався. Ну як можна було ці туфлі сюди вдягнути, ще й лакові?
Костюм самий такий блискучий і лакові туфлі. Ну ви що, іздіваєтесь? Ну які тут лакові туфлі? Ну тут треба було і цей носок такий бомжацький. Тут щось треба було взагалі таке нейтральне, нюдове або, наоборот, дуже якийсь ефектний, яскравий колір. Щось, ну точно не оці лакові голубінькі. Вони, ну що, важко було підібрати до цього костюма туфлі? Ну це ж, ну це не важко з їхніми можливостями. Ну підіть щось пошукайте. Ну це, ну йо-моє, ну немає, це пошийте, хай вам пошиють. Ну. Надіюся, вам сподобалося, вам було цікаво, смішно. Е, цього року щось такого, якогось вау-ефекту від якихось їхніх образів я не отримала. Щоб на топ, я б не сказала, що якийсь є топ-образ, щоб виділявся серед остальних інших, якби вони ніби всі на одному рівні. Просто хтось, може, був більш елегантніший, а хтось був більш смішний. На цьому все. Дякую, до зустрічі!